Я приїхала в Бучу десь три роки тому. Буча стала мені таким своїм прихистком, напевно, бо довелося їхати зі свого міста через окупацію. І тепер я Бучу вважаю своїм домом. Я вдячна людям, які тут є, і це місто, воно дуже тепле, затишне і в моєму сердечку.
Так, ну що вам сказати про Бучу? Бучу? Я дуже люблю Бучу. Це дуже гарне місто, це, це, це все тут е, робиться для, для людей. е, Життя не зупиняється. І е, я дуже вдячна меру цього міста, що він хвилюється і за людей, і за і допомагає. Так що так, життя, життя продовжується, і ми теж живемо.
А, усім привіт! Е, я тільки нещодавно переїхала до Бучі. А, взагалі не планувала тут проживати. Першочергово приїхала до Києва. А, але через е, постійні обстріли в моєму районі я вирішила переїхати, можна так сказати, в більш трохи безпечніше, спокійніше місце. І що я можу сказати, що не очікувала, наскільки мені тут сподобається. А, воно мені, м, Буча мені дуже нагадує моє рідне місто у Дніпропетровській області, а, по вайбу, по атмосфері.
Добрий день, мене звуть Олена, я з міста Дружківка Донецької області. М, Мій чоловік е, військовий, ми В П О, переїхали сюди три місяці тому. Буча дуже гарне місто, дуже нам подобається, але як люди з В П О, ми ба- ми бачимо, е, що такі ж люди, як ми, стикаються з дуже багато кількістю проблем. Це і житло, це і виплати, це вообще взагалі, взагалі ніякі, ніякої підтримки для людей з В П О немає, на жаль. І це крик душі і біль для всіх переселенців. У нас, нас е, позбавили прошлого, і у нас немає майбутнього.
Доброго дня. Живемо в місті Буча. Дуже компактне, красиве місце. Ну, всі чекаємо весни. Чекаємо?
Так.
Чекаємо весни. А прийде весна, розквітне, дороги стануть чище, не так буде холодно, та й взагалі буде все гаразд. І може вже до того, сус- е, до того часу е, за поребриком хтось таки здохне. Да?
Так.
Здохне, да. От як здохне, так і весна буде взагалі найкращим святом у нашому світі.
Звісно ж.
Да?
Так.
Да. Ну так. А так. Слава З С У, слава Україні.
Героям слава!
Дякую.
Доброго дня. Хотіла б поділитися враженнями, спогадами про те, що в нас було і що в нас є зараз. Не див- Не дивлячись на стан, на те, що зараз відбувається в нашій країні, вірю і вам бажа- бажаю не втрачати віри в майбутнє світле. Місто наше чудове, місто наше справилось, вистояло. Дякую людям, дякую всім. Виживемо.
Е, вітаю. Е, так як мене запросили взяти участь у проєкті про правду життя, ну, трошечки про правду свого життя. А на даний момент переїхали з родиною в Бучу, я і моїх двоє дітей, так як на моєму районі, на моєму улюбленому лівому березі Дарницькому районі, зараз нема опалення в будинках. А, дуже холодно. І я ночувала у своєї подруги, так прийшлося спати в двох штанах, під двома ковдрами, в шкарпетках і ще й в капцях. А, от, а за останній обстріл, який був в Києві, в мене ще в квартирі і вилетіло <laughs> два вікна з балкона, так що тепла не прибавилося. А от хвилювань дуже багато, тому що то не знаєш, що буде далі, не знаєш, чи буде завтрашній день, чи ні. Але якось вже звик до цього жити, тим паче, що і чоловік мене до цього е, привчив. Він в мене військовий, вже четвертий рік воює на передовій. А, от, теж додаються хвилювання кожного дня, кожну секунду, тому що не знаєш, живий чи не живий. А, от, а так, звісно, звикли до цього життя, пристосувалися. І, на жаль, з'явився якийсь такий цинізм і такий звук, <laughs> на сленгі, можна сказати, пофігізм в цьому плані, бо просто живеш сьогоднішнім днем. Тому я вважаю, що треба трошки якихось знаходити позитивних емоцій. Я це роблю тим, що їжджу по Україні хоча б на декілька днів або до чоловіка кудись. <laughs> Ніколи не думала, що Донецьку область буду знати, де що, як, яке місто і село є. От, ходити на якісь вистави, невеличкі концерти для того, щоб насичувати своє життя яскравими барвами.
В Бучі починається відбудовування життя.
створення фундаменту нації, сімей укріплення, відновлення цієї соціальної тканини. Так як я ветеран, ми займаємося з громадською організацією, моїми побратимами, відновленням, допомогою ветеранам, їх працевлаштуванню, реабілітації, створенню спільноти. Оце важливо – допомогти нашим братам, сестрам, які повертаються тут жити. От. І з іншими. Цим займаємося. Це в процесі. І взагалі головне – підтримка один одного, любов.
Я сама киянка, переїхала в Бучу, тут живу півтора роки. А, дуже подобається це місто на противагу мегаполісу, дуже таке затишне, маленьке. Але от як людина, яка тут нещодавно, е, є проблема з громадським транспортом, його, в принципі, немає. Якийсь би автобус а, чисто бучанський був би, або щось таке, що там з точки А, точки Б в Бучу. От, некомфортно, тобто проміжні тільки маршрутки на Київ там, або навпаки. І е, як представник фонду «Берегиня миру» хочу сказати, що дуже не вистачає підтримки культури. О, хотілося б від е, управління містом більше залученості, більше підтримки, е, більше культурних е, ініціатив. Також я співаю в хорі «Перлина Бучі», нашому бучанському, і дуже хотілося б більше фінансування е, на такі проєкти, е, між іншими на бла-, ну, на благодійних началах займаємося, і ну, нам дуже це все подобається, але і костюми хотілося б пошити, і е, дяка керівнику. Е, ну, тобто, от цього не вистачає, на мою думку. А так, м, класно, маленьке, е, чи середнє <laughs> місто, яке розвивається, і бажаю Бучі йти тільки вперед і, ем, ну, покращуватись.
Добрий день, мене звуть Єгор, я живу в Бучі. Я хотів би розказати пару цікавих речей про себе. Перше, я хотів би розказати, що я цікавлюсь історією та географією. М, Вступаю в інститут київський, поступ- м, політехнічний, ну, а також цікавлюся музикою. Та й, ну, ну, в принципі, усе.
Доброго дня, мене звати Вадим, я лікар. Працюю в Бучанському діагностичному центрі лікарем-стоматологом. Е, Попри всі складнощі та труднощі зі світлом та опаленням, ми працюємо та надаємо невідкладну допомогу нашим місцевим мешканцям та е, нашим військовим. Всім гарного дня!
Добрий день, мене звати Тарас, мешканець Бучі. В принципі, Буча зараз, попри всі складнощі, які є в нас, пов'язані з обстрілами, пов'язані з відсутністю електрики, з роботою якби, критичної інфраструктури, живе, працює. Ми маємо забезпечену критичну інфраструктуру нашими генераторами. Вода, каналізація, школи, садочки, соціальна інфраструктура працює. Комунальні служби також, хоча й перевантажені, працюють. Ви знаєте, все познається в порівнянні, коли десь здається комусь, що йому складно, що йому, можливо, не вистачає електрики, там, тепла. Подумаєш про наших військових, які в надскладних умовах захищають нашу державність і нашу незалежність. Тому ти розумієш, що їм у сто разів важче, ніж нам в тилу. Тому, попри все, місто Буча живе, працює, намагається процвітати і розвиватися навіть попри складні виклики війни. Звичайно, що ми пройшли двадцять другий рік, період повномасштабного вторгнення, період окупації. Дуже, дуже складний час. Ми всі пам'ятаємо, ті, хто був в окупації в той час. І знову ж таки, познає, все пізнається в порівнянні. Зараз працюємо, вистоїмо обов'язково. Скоро весна вже буде. І надіємося, що вже прийде те довгоочікуване тепло після складної, тяжкої зими. Тому все в нас буде добре. Слава Україні!